Шановні захисники та захисниці нашої громади, члени сімей загиблих захисників та захисниць та мешканці нашої громади, я хочу довести до вашого відома інформацію про додаткові соціальні гарантії і взагалі державні гарантії для захисників, захисниць України, членів їх сімей. Реалізація державної політики нашої громади покладена на управління соціального захисту населення, зокрема з питань соціального захисту. Управління займається видачею посвідчень та встановленням статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого, померлого захисника та захисниці України. Ми видаємо відповідні посвідчення, згідно яких потім надаються пільги. Документи, заяву та документи на встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого в паперовій формі можна подати до Центру надання адміністративних послуг. Також можна скористатися електронними сервісами порталу «Дія». Отримавши посвідчення, необхідно звернутися до Пенсійного фонду України або там же до Центру надання соціальних послуг для надання пільг на житлово-комунальні послуги. Захисники та захисниці України, учасники бойових дій, мають право знижку сімдесят п'ять відсотків на житлово-комунальні послуги, придбання твердого палива та скрапленого газу. Особи з інвалідністю внаслідок війни мають право на сто відсотків знижку за оплату комунальних послуг. Члени сім'ї загиблих, померлих захисників та захисниць України користуються пільгами у розмірі п'ятдесят відсотків знижки їх вартості. Також захисники та захисниці України мають право на санаторне ліку-, на санаторне лікування. Учасники бойових дій, які не є діючими військовослужбовцями, забезпечуються путівки до санаторних закладів Харківської області через управління соціального захисту населення. Особи з інвалідністю внаслідок війни мають право на самостійне санаторне лікування у будь-яких закладах на території України з подальшою компенсацією вартості наданих послуг. Компенсація надається за рахунок коштів обласного бюджету та місцевого бюджету. Багато питань у захисників України виникають з приводу зуболікування та зубопротезування. Первомайською лікарнею з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року укладено договір з Національною службою охорони здоров'я з приводу лікування зубів. Послуги надаються в нашій поліклініці. Чернусь Наталя Миколаївна, стоматолог, надає ці послуги з безплатного зуболікування. Гранична вартість зуболікування становить двадцять п'ять тисяч гривень. Також харківськими стоматологічними лікарнями Їх вісім штук в Харкові, надаються послуги з зубопротезування, а також з лікування зубів. Гранична вартість зубопротезування становить тридцять п'ять тисяч гривень. Цією програмою можуть скористатися учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників України, а також діючі військовослужбовці. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих захисників та захисниць України, які не мають власного житла або частки житла, мають право стати на квартирний облік в виконавчому комітеті Златопільської міської ради. Заняття фізкультуром та спортом для захисників України здійснюються в громаді безкоштовно. Воно проходить в ФОК «Ангар». З питань працевлаштування можна звернутися до Златопільського управління Державної служби зайнятості, в якому також можна отримати інформацію про надання ваучера на відкриття своєї діяльності або на розвиток підприємницької діяльності у розмірі двісті тисяч гривень. Захисники і захисниці України, які орендують житло, згідно нової програми держави, з березня двадцять п'ятого року можуть скористатися компенсацією за оренду житла. Програма розрахована на захисників і захисниць України, які орендують житло, а своє житло у них або розміщено на території активних бойових дій, або на окупованій території, або було знищено внаслідок бойових дій. Також цією програмою можуть скористатися захисники України, які проходять реабілітацію у закладах санаторних або амбулаторно у лікарнях і займають житло. Компенсація в цьому випадку надається, якщо цей заклад знаходиться на відстані п'ятнадцять кілометрів від місця проживання. Захисникам України, членам їх сімей надаються в громаді психологічна допомога та соціальна адаптація ветеранів та членів їх сімей Центром соціальних служб. Також при Центрі соціальних служб працює фахівець із супроводу ветеранів війни, який надасть допомогу, індивідуальний підхід має до кожного ветерана війни, допоможе заповнити документи, перенаправити, ну і супроводити для надання тієї послуги, яка необхідна ветерану. Також є обласна програма, яка передбачає компенсацію за навчання ветеранам війни, це захисникам і захисникам, які навчаються за власні кошти, отримують вищу освіту у закладах Харківської області. Компенсація становить п'ятдесят відсотків вартості навчання. Документи подаються до Департаменту освіти і науки Харківської облдержадміністрації до першого жовтня для тих, хто отримує освіту за рівнем бакалавр, для тих, хто отримує освіту за рівнем магістр до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Управління отримало від департаменту обласного листи талонів на право на проїзд ветеранами війни Пільгового проїзду по території України. Особи з інвалідністю першої другої групи внаслідок війни мають право сто відсотків знижку на проїзд по території України залізничним транспортом, автомобільним транспортом та водним транспортом загального користування на міжміських маршрутах. Особи з інвалідністю третьої групи мають право на проїзд з компенсацією п'ятдесят відсотків вартості проїзду. Інваліди війни, учасники бойових дій мають право на пільговий проїзд на території України залізничним, автомобільним або водним транспортом на міжміських маршрутах. Талони на проїзд видається управлінням соціального захисту населення особам з інвалідністю внаслідок війни, особи, які приймали участь у бойових діях та мають статус учасника бойових дій, а талони отримують в Т Ц К за місцем свого проживання. Дякуємо нашим захисникам та захисницям України, які боронять кордони нашої держави, захисникам і захисницям, які загибли внаслідок бойових дій за мирне життя нашої громади. Управління соціального захисту населення завжди готове прийняти ветеранів і членів сімей загиблих. Ми відкриті для вас, готові для спілкування. Прийом ветеранів війни здійснюється на першому поверсі, кабінет номер один. Час роботи управління соціального захисту населення з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години, перерва з дванадцятої до тринадцятої, в п'ятницю з восьмої години до п'ятнадцятої години. Телефон контактний три сорок вісімдесят п'ять.